Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер дує дим, куди летим так молодим. Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади. Віє вітер дує дим, куди летим так молодим. Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади. Їдем під дощем, зліва кущі, справа сховище, з однаковим прізвищем, хтось ситий краще, а хтось хоче ще. Їдем хто куди.
Добрий день, шановні. Пропоную, пропоную вашій увазі крісельце Kulik System модель JET. Після перетяжечки. Не використовувалася після перетяжки. Перетягнуто шкірзамінником меблевим.
Котимся далі, який би не
Якість перетяжки можете бачити самі.
не забуду дім. Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади.
Все гарно. Всі механізми функціонують. Все працює. Все передивлено.
Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади.
Все працююче.
Дує дим, куди летим,
Крісло має вигляд, вигляд нового.
крутим спогади.
Е, з недоліків хіба що тільки колеса. Трішки видно, що вони БУ з хрестовинкою. Але це і є БУ крісло. Е, при бажанні можливо поміняти колеса на нові, якщо воно буде у вас працювати в квартирі. Якщо в офісі, підуть і такі. Е, ціна питання заміни колес двісті п'ятдесят гривнів п'ять штук. Ну, в залежності, які ви виберете. Міняються вони легко. Витягнув старе, вставив нове. Е, крісло продаю. Е, ціна крісла на O L X. Ну і так.